Я хочу розлучитися зі своїм чоловіком-зрадником. Але чоловік тієї іншої жінки з'явився і дав мені приблизно 1 мільйон гривень, сказавши: «Поки що не розлучайся з ним, просто зачекай ще 3 місяці». Мене звати Катя, мені 32. Я працюю у відділі кадрів у логістичній компанії. Офіційно – інспектор з кадрів. Неофіційно – Катю, допоможи, бо я нічого не розумію. Я та людина, яка знає, в кого закінчується відпустка, хто не здав медогляд і які в кого алергії в корпоративній їдальні. У мене завжди є запасні серветки, пластир і валідол у шухляді. Я люблю списки, люблю, коли все по поличках, люблю щоденники з клітинками. Я – дружина. 4 роки у шлюбі. Чоловік – Олег. Ми живемо в двокімнатній квартирі на Південному масиві. Квартира в кредит, оформлений на мене, бо мій кредитний рейтинг кращий. Цим я й займаюся. Рейтингами, страховками, опаленням, лічильниками, витягами з МРЕО і графіками платежів. У мене є таблиця в Google, де по місяцях виписано комуналка, кредит, харчі, проїзд, непередбачені і дрібні радощі. Я та, що тримає. Ранок у мене за розкладом. О 6:50 будильник, вода з лимоном, 10 хвилин розтяжки з Ютубом, каша, душ, мінімальний макіяж, волосся в хвіст, чорні штани, сорочка. Я не випиваю кави до 10-ї, це моя системність. Олег зранку або бурчить, або жартує, залежно від його настрою стартапера, як він каже. Він продавець у сфері маркетингових послуг. Зустрічі, пітчинги, нетворкінг – це його слова, не мої. «Катю, ти знов мені сорочку не погладила?» – питає він першого понеділка лютого. «Я залишила праску поруч. Ти вчора сказав, що впораєшся», – відповідаю і вже закручую волосся шпилькою. «Точно», – бурмоче, і йде у ванну. У нас немає дітей. Поки що. Спочатку ми відкладали через ремонт, потім через його проєкт, далі життя якось само закрутило. Я кожного року відкриваю новий файл «План сім'ї» і кожного року його закриваю з відчуттям, ніби перечепилася на рівному місці. Першим відчутним тригером стало одне дрібне СМС в суботу. Я стояла на кухні, мила посуд. Телефон Олега лежав на підвіконні. Екран загорівся і показав: «Дякую за вчора, ти все ще пахнеш мною». Без імені. Номер без імені, просто цифри. Я завмерла. Пальці посковзнулися по тарілці, і вона мало не впала в раковину. «Олег, у тебе повідомлення», – сказала я. Так ніби нічого не сталося, ніби то дружина-робот, а не жива людина. Він прийшов, глянув, посміхнувся куточком рота. «Клієнтка. Ми вчора допізна працювали, у мене нова компанія», – сказав він. «Клієнтка, яка пахне тобою?» – спитала я, сама дивуючись своїй прямоті. «Катю, ну ти ж знаєш, як зараз люди пишуть. Ці жарти, ми всі на ти», – відмахнувся він, поставив телефон у кишеню і повернувся до ноутбука.
Я уперлася на стільницю. У голові клацнуло. Запиши. Дата, субота, СМС. І я записала в нотатнику. 11 лютого, СМС від невідомої. Слова про запах. Це звучало безглуздо, але ця клітинка в голові заповнилася, і порожнеча поруч зашурхотіла. У понеділок у офісі я знову стала тією самою Катею. Посміхаюся, підписую, ставлю печатки. Колега Свєка розповідала про кота, що застяг у шторі. «Кать, ти якась бліда», – сказала вона мені після обіду. Не виспалась, серіал дивилась до другої. Збрехала я. По дорозі додому я купила дві речі, яких не люблю. Одноразові серветки з запахом і рожеву помаду. Помаду, бо відчувала у ванній слабкий аромат чужих парфумів минулої ночі, але знала, що це може бути моя фантазія. Серветки, бо хотіла витерти все до блиску. Я витирала ручки дверей і згадувала ту СМС. Я стояла на колінах і видирала волосину в килимі, яка була не моєї довжини. «Ти що, генеральне прибирання робиш?» – запитав він Олег, заходячи у коридор із пакетом чипсів. «Ти ж ненавидиш пахучі серветки». «Просто хочу чистоти», – відповіла я. Я хотіла чистоти більше, ніж коли-небудь. І покою. Але екран мого телефону знову спалахнув. Цього разу подруга Лера написала: «Ти чула? Наша спільна знайома Юля розійшлася з Андрієм. Каже, через роботу. Ха!» Я не знала тоді, що це ниточка, яку я потягну трохи пізніше. Ми з Олегом познайомилися на корпоративі іншої компанії, куди я прийшла з подругою. Він був той тип, який легко говорить і обіцяє гори, але робить це так чарівно, що ти віриш. Ми одружилися швидко, через рік. Він був веселим, щедрим і завжди в процесі великої справи. Я та, що підстраховує. Він той, хто вміє розрядити будь-яку ситуацію жартом. Гроші у нас були як морська хвиля. То багато, то пусто. Мій оклад стабільний, плюс премії раз на квартал. Олег міг принести 50 тисяч, а міг нічого. Ми тягнули ремонт за моїм кредитом, і це було нормально, бо ось-ось у нього має зайти великий клієнт. «Катю, ти ж розумієш, зараз важливо інвестувати. Я говорив з Кирилом, він обіцяв вивести нас на новий рівень. Ми можемо інвестувати в подушки на диван?» – адрісала я і сміялася, хоча знала, що кінець місяця близько, і я підраховую копійки. Після тієї суботньої СМС я стала помічати те, що раніше пропускала. Нову сорочку з биркою, подарунок від партнера, я не бачила чеків. Новий запах чоловічого парфуму, який не наш, його довгі душі після зустрічей, новий пароль на його телефоні. Я намагалася не робити висновків, навіть записала в зошит «можливо, це моя тривога», але потім прийшли факти. Я підняла квитанції за таксі в корпоративній апці, бо через мою картку оплачується частина. Там було «Готель Соната, 23:40, у 12-й ночі».
«Я просто зустрічався з клієнтом в лобі. Нема нічого такого», – сказав він. «Але о 12:30 ночі?» – перепитала я. «Ну так вийшло», – одрубив він. «Я не повинен звітувати перед тобою за кожен крок. Але я плачу за таксі». І замовкла, бо це звучало дріб'язково, ніби у мене претензія в 300 гривень.
Наступної п'ятниці я прийшла додому раніше. У мене була половина вихідного, ми переводили систему в іншу програму. Олег сказав, що поїде на зустріч з Юрієм із меблевого салону. Я поставила варитися борщ. Відкрила холодильник. Пустувато. Подивилась на стіну, де висів наш фінплан. Зелений фломастер показував мінус 2300. Я взяла телефон, щоб перевірити рахунки, і побачила історію в Інстаграмі. Юля, та сама знайома Лери, знімала коктейль у барі, де ми з Олегом ходили на перше побачення. І тінь руки поряд була дуже схожа на руку Олега. Годинник, такий самий шрам біля великого пальця. Я зробила глибокий вдих, потім другий. Написала Лері: «Ти казала, Юля з кимось зустрічається?» Відповідь прийшла швидко. Та вона щось шифрується останнім часом. Каже, знайшла справжнього, але не каже хто. Як у серіалі, блін. Олег повернувся о 10-й, з запахом алкоголю і дорогого парфуму. Я поставила тарілку борщу перед ним. «Де ти був?» – спитала спокійно. «Я ж казав, у Юрія. Ми домовлялись про стенд для виставки», – відповів він. «Юрій носить Dior Homme?» – спитала я. «І в барі Лис домовляється?» Він підняв брови, і на секунду я побачила в його очах роздратування. «Ти слідкуєш за мною?» – кинув різко. «Ні, я слідкую за собою», – відповіла я, «і за нашим бюджетом. Ми в мінусі, і в мінусі по довірі». Він хмикнув і почав сьорбати борщ. Я сиділа навпроти і відчувала, як мене накриває безпорадність. Я HR, я вмію вирішувати конфлікти, слухати, збирати факти і проводити співбесіди. Але співбесіда з власним чоловіком провалювалася. У понеділок я поговорила з бухгалтеркою нашої компанії Оленою, просто як людина з людиною, не як співробітниця. «Олено, а ти колись думала розлучатися?» – спитала я в обід. «А ти питаєш з цікавості, чи…» Вона подивилася на мене уважно. «Чи», – сказала я. «Якщо підозрюєш зраду, збирай папери, договірні, чеки, все. Іди до юриста, плакати будеш потім. І знай, зрада – це не тільки про те, що він пішов ліворуч, це ще й про гроші. Вони завжди зникають у таких ситуаціях», – сказала вона і стисла мою руку.
Того вечора я порахувала ще раз наші витрати, скрінила переклади, позначила червоним готель, таксі, подарунки. У мене вийшло близько 28 тисяч за 2 місяці на повітря. Я дивилась на суму і думала, це два моїх аванси, це новий холодильник, який нам дійсно потрібен, це частина внеску за кредит. Я лягла в ліжку і довго дивилась у стелю. «Ти чого не спиш?» – спитав Олег. «Думки», – сказала я. «Не думай, все нормально», – відповів він, і заснув за 3 хвилини, як завжди. А я слухала, як тикає годинник, і відчувала, як щось у мені тріщить, але не ламається до кінця. Через тиждень я побачила Юлю наживо, в магазині. Вона взяла пляшку вина і поставила на касу шоколад з морською сіллю. Я стояла за нею і чула її голос, легкий, трішки сміхотливий. Біля неї лежав телефон з чорною обкладинкою. Коли він засвітився, я мимоволі глянула, на екрані висвітилося «Олег». Мій шлунок стиснувся. Я вийшла з магазину і просто зупинилась на бруківці. Сніг лід сипав, липкий, мокрий. Я подзвонила Лері. «Я вирішила, я буду розлучатися», – сказала я. «Чому я? Скажи «ми». І спочатку підготуєш усе, ти ж у нас організована. Тримайся». Важливо, я не кричала, я не розбивала тарілки, я просто запросила Олега в кав'ярню біля нашого дому. На столі між нами стояла чорно-біла чашка з латте, мій блокнот і його телефон, покладений екраном вниз. «Олеже», – сказала я, – «я знаю про Юлю».
Він застиг, а потім нахилився вперед і сказав стишеним голосом: «Катю, ти з глузду з'їхала». Я відкрила блокнот. Я не показувала фото поцілунків чи чату. У мене були рахунки. Чеки з готелю, скрін з інстаграму з його годинником і шрамом, і навіть чеки з магазину, де Юля купувала вино в той самий час, коли ти був у спортзалі. «Я не дурна», – сказала я. «Я не хочу шоу. Я хочу чесно. У нас кредит, є спільні витрати, є речі. Я хочу розлучення». «Ні», – сказав він. «Я не згоден. Ти драматизуєш. Поїхали додому». «Ні», – повторила я. «Я вже записалась до юриста. У четвер. Можемо піти разом». «Я не піду. Ти просто загубиш мене», – тихо сказав він. «Я вже загубила», – відповіла я. Ми сиділи мовчки. Я відчувала, як мої руки тремтять, і боялася, що розіллю каву.
Ввечері мені подзвонив невідомий номер. Голос був спокійний і чіткий. «Доброго дня, це Катерина. Мене звати Андрій. Ми не знайомі, але, боюсь, у нас спільна тема. Ваша сім'я і моя. Моя дружина Юля. Думаю, ви знаєте її ім'я», – сказав він.
У мене похололо в грудях. «Звідки у вас мій номер?» – запитала я. «Лєра дала. Не сваріть її. Я попросив. Я не буду довго. Мені потрібно зустрітися з вами. Сьогодні або завтра. Без дурниць», – сказав він. Ми зустрілись у невеличкій кав'ярні в центрі. Андрій був років 35, в темному пальто, з утомленими очима і акуратно підстриженим волоссям. Він поклав на стіл конверт і сказав:
Перед тим, як ви щось скажете, я скажу своє. У цьому конверті гроші. Приблизно 1 мільйон гривень. Я не торгуюсь і не купую вас. Я прошу одну річ. Не розлучайтеся з Олегом 3 місяці. Просто зачекайте. Я дивилась на конверт, як на бомбу. «Що?» – видихнула я. Я знаю, як це звучить, але послухайте. Я не хочу скандалу зараз. У мене йдуть переговори про продаж частки в компанії. Якщо спливе зрада моєї дружини, її батько, наш партнер, перекриє нам кисень. Я втрачу все. Я не прошу вас брехати. Просто не подавайте документи 3 місяці. Нічого більше. За цей час я закрию угоду, і потім я сам піду на розлучення. Я підготую все, щоб ви теж нічого не втратили. Він говорив рівно, але я бачила, як у нього напружені пальці. «Ви думаєте, що можна заплатити мені за тишу?» – спитала я. «Ні. Я думаю, що можна підтримати людину, щоб вона могла прийняти зважене рішення. Я знаю, що у вас кредит. Я знаю, що ви тягнете більшість витрат. Я не зла людина, Катю. Я теж розбитий. Але якщо ми рванемо зараз, ми всі потонемо. А якщо зачекаємо, принаймні вийдемо з мінімальними втратами. Ці гроші, щоб ви могли почуватися в безпеці, поки чекаєте, щоб у вас був запас». «Це хабар», – прошепотіла я. «Ні, це дарунок. Я підпишу розписку, що це безповоротна допомога. Я не вимагатиму нічого, жодних але. Ви можете хоч завтра повернути мені конверт, а можете покласти на окремий рахунок і не чіпати», – сказав він. Ми сиділи мовчки хвилину. За вікном бігали люди з парасольками, я подумала про кредит, про таблицю витрат, про те, як я боюся опинитися в нулі, і одночас про відчуття бруду від того, що я зараз роблю. «Чому 3 місяці?» – запитала я, хоч і не планувала. «Бо стільки треба, щоб закрити угоду і підготувати юридично все по моїй стороні. Я обіцяв собі, що поки не закрию, не буду руйнувати. А потім я вже все вирішив», – сказав він. І так, я знаю, як звучить «я вирішив». Мені теж неприємно це говорити. «Я не знаю, чи зможу. Мені боляче», – зізналась я. «Мені теж», – відповів він тихо.
Я не хочу вас купити. Я хочу, щоб ми обидва вийшли звідси на ногах». Я взяла конверт. Він був важкий. Серце билося десь у горлі. Я сказала: «Добре, 3 місяці. Але є умови. Я не буду брехати, якщо мене спитають. Я не буду прикривати ваші зустрічі, і я піду до юристки вже зараз. І я не дам Олегу витрачати більше грошей з нашого бюджету на повітря». «Це ваші умови. Я згоден», – сказав він. «І я напишу розписку. Сьогодні». Я прийшла додому і вперше за довгі місяці просто закрила двері і притулилась лобом до них. Потім сіла на підлогу в коридорі і відкрила конверт. Там справді були гроші. Запах паперу вдарив у голову. Я не знала, чи плакати мені, чи сміятися. Я поклала все у файл і в сейф у шафі, який купила ще минулого року. Ніколи не думала, що він стане у пригоді. Олег дивився футбол і гриз насіння. «Все ок?» – кинув через плече. «Так», – відповіла я. «Я сьогодні ляжу раніше». Наступного дня я пішла до юристки, Оксани. Вона уважно вислухала, зробила нотатки і сказала: «Дивіться, ви маєте право, але якщо ви готові зачекати 3 місяці, ви нічого не втрачаєте юридично. Навпаки, ви зберете документи, зробите оцінку майна, підготуєте позов і ставте собі межі. Не дозволяйте витрачати спільні гроші на особисте життя. Записуйте, фіксуйте». У мене є табличка, і у мене є гроші, які мені дав інша сторона. «Не кажіть нікому. Покладіть на окремий рахунок. Це ваш фінансовий безпековий круг», – сказала вона. «І ще. Подумайте, де ви хочете жити після розлучення, і з ким ви після цього хочете бути. Відповіді не зараз, але думайте». Я відкрила окремий рахунок в іншому банку, перерахувала туди частину грошей і зробила позначку «Резерв». Частину поклала на депозит, маленьку частину, ту, що горіла, витратила на маміні ліки і борг за комуналку, який ми тягнули з грудня. Я купила бюджетний, але новий холодильник. Я зробила це і відчула сором, ніби краду. Але я знала, що ні, я забезпечую собі дах. Через тиждень Олег підійшов до мене з новою ідеєю. «Катю, давай візьмемо ще один мінімальний кредит на телевізор. Акція. Я домовився. Я потім віддам». «Ні», – сказала я, і додала. «Ніхто не бере кредити на телевізор, коли у нього мінус на карті».
«Ти що така жорстка?» – посміхнувся він криво. «Кажуть, OHR бувають хороші». «У HR бувають із межами», – відповіла я і повернулася до ноутбука. Він став дедалі нервовіший, почав приходити пізніше, інколи був ласкавий, занадто, дарував квіти без приводу. Я думала, це вина чи прикриття? «Поїхали в Буковель на вихідних», – сказав він одного вечора. «Я хочу все виправити». «Ні, я не покрию це фінансово і емоційно теж», – відповіла я.
«Ти стала чужою», – кинув він. «Я стала чесною», – поправила я. Андрій інколи писав «все йде за планом». Раз на тиждень ми зустрічались, щоб я відписалась, що зі мною все ок. Він не питав нічого зайвого. Одного разу він приніс папку. «Тут розписки, тут свідчення з камер у Сонаті. Я не пропоную вам використовувати це, якщо не хочете. Просто щоб ви знали, ви не божевілієте. He gaslight, як кажуть ваші HR. Він посміхнувся. «Я зберу своє», – сказала я, – «але дякую». Я почала ходити до психологині. Перша сесія була дивною, друга ще дивнішою. На третій я сказала вголос: «Мене зрадили», і відчула, як це слово проходить крізь мене, як голка.
Психологиня попросила мене описати мій ідеальний день після розлучення. Я сказала: тиша, субота, кава о 10:00. Ніхто не бреше. І заплакала. Я розповіла мамі. Вона зітхнула. «Дочко, я знала. Я бачила, як ти ходиш колами. Я поруч», – сказала вона. І додала: «Не бійся брати допомогу, якщо вона тобі потрібна. Це не сором. Сором зраджувати». Звички залишалися. Щоранку я робила воду з лимоном і розтяжку. На роботі перевірка графіків відпусток, бесіди з кандидатами. Я слухала чужих людей, які казали «я стресостійкий», і думала, що значить бути стресостійким насправді. На другому місяці Олег запропонував: «Давай оформимо машину на тебе, так буде зручніше, бо я хочу брати участь у лізингу на нову». «Ні», – сказала я, навіть не моргнувши. «Машина оформлена на того, хто не плутає зручність із відповідальністю». Він грюкнув дверима і поїхав. Я зробила в блокноті позначку «Спроба перекласти активи». Я почала фотографувати чеки, де фігурували випадкові витрати. Частину витрат різко урізала. Наш холодильник став більш порожнім, але наш рахунок більш рівним. Я знайшла недорогу орендовану квартиру неподалік і домовилась із господаркою, що за місяць скажу точно. Я ввімкнула свого внутрішнього HR на повну, план виходу з компанії, тільки компанія – це шлюб. Коли минуло 2 місяці і 2 тижні, Андрій написав «майже», а потім подзвонив і сказав «все, підписи стоятимуть у п'ятницю, я готовий». «Добре», – відповіла я, – «я теж». Я приготувала всі документи. У четвер ми з Олегом нарешті пішли до юристки. Він сидів, відкинувшись на спинку стільця, із кам'яним обличчям.
«Катерино, Олег», – сказала Оксана рівно, – «ми оформлюємо подачу на розлучення і починаємо процес поділу майна. Пропоную домовитись мирно. Квартира залишається Катерині, бо кредит і внески на ній. Олег, вам компенсую частину куплених меблів, машина ваша. Взаємні претензії по грошах вирішуємо перевіркою витрат за останній рік». «Я нічого не підписуватиму», – сказав Олег. «Це ваше право», – відповіла Оксана, – «але тоді ми зустрінемося в суді». Ми вийшли з офісу в тиші. На вулиці пахло гарячою кукурудзою і бензином. Олег раптом сказав: «Ти змінилася». «Я стала собою», – відповіла я. П'ятниця. Андрій написав: «Підписали». А ввечері ще одне: «Завтра давайте зустрінемось удвох, поставимо крапку». Ми зустрілися в тихій кімнаті коворкінгу, без пафосу. Андрій поклав на стіл папку. «Я все зробив. 3 місяці минули, я виконав свою частину. Ви свою», – сказав він і подивився на мене. «Я маю питання. Ви готові рухатися далі?» «Так», – сказала я. «Я вже подала на розлучення. Я попрошу, щоб він з'їхав за 2 тижні. Я орендувала іншу квартиру на 3 місяці, поки не розберемося з кредитом. Я не хочу воювати за штори і міксер. Я хочу спокою». «Розписка залишається чинною. Гроші ваші. Я не прошу повертати», – сказав Андрій. Я подивилася на нього і відчула, як десь в грудях розкручується вузол. Я поверну частину, те, що не витратила. І я хочу чітко сказати, я не продавала свою тишу, я купувала час для себе. «Я це розумію», – кивнув він. «І спасибі за те, що не влаштувала шоу. Ми не мали б цього просити, але ми люди». Олег з'їхав через 11 днів. Він мовчав, зібрав свої речі, інструменти і кавоварку. На столі залишив записку: «Мені шкода». Це було перше, коли я відчула не злість, а справжній сум. Я мусила закрити ту главу. Я викинула записку в смітник, потім дістала і поклала в коробку «Минуле». Вона стоїть у мене на шафі. Через місяць ми отримали рішення суду. Процес був коротким, спільних дітей немає, домовленостей по майну є. Ми вийшли з будівлі і вперше глибоко вдихнула. Ніби всю дорогу до цього я дихала уривками. Я написала Андрію: «Дякую. Я повернула 620 тисяч на ваш рахунок. Нехай вам буде легше». Він відповів: «Прийняв. Живіть. Тільки не віддавайте більше, ніж берете. Ні в грошах, ні в почуттях».
Я повернулася додому і помила підлогу. Поставила новий чайник, простий, зручний. У суботу я вперше за довгий час випила каву о 10-й, і ніхто не писав мені «Де ти?». Я купила собі недорогу сукню, записалася на плавання і викреслила зі списку «зробити собі щось приємне». Мораль цього всього проста, але далека від казкової. Гроші не лікують. Вони лише дають можливість поставити ноги ширше, коли хиткий міст. Я не продала свій голос, я не захистила його, я захистила себе. 3 місяці я жила на паузі, щоб потім натиснути плей на своєму житті. І найголовніше – мої межі. Я більше не приймаю жарти замість поваги, не беру кредити на чужі забаганки, не погоджуюся на «якось воно буде». Я HR у житті, і в своєму житті тепер, з описами посад, зонами відповідальності і вимірюваними результатами. Якщо ти зраджуєш, ти більше не в моєму відділі. Без бійок, без криків. Просто звільнення за статтею «Втрата довіри». Коли мене питають, чи зробила б я так ще раз, я кажу, я б зробила ще раніше. Я б пішла не тоді, коли зібрала всі чеки, а тоді, коли перший раз відчула, що зі мною говорять як з дурною. Але я не картатиму себе. Я зробила, як змогла. І так, це була історія про зраду і про гроші, але ще більше про дисципліну і про гідність. Знаєте, що я написала на верхівці нового файлу «План сім'ї»? План моєї сім'ї, Катя, 2026. І цього разу я файл не закривала з болем, я просто його зберегла і пішла плавати.